Let's go. Один, два, три, камера, мотор. Пішли. Так, що Мазду ми вже взяли в роботу. Вона ще стояла вчора, по-моєму, на вулиці. Тут є така ситуація, що погоджували спочатку двоє дверей фарбування, крило ні і бампер. Але ми клієнтку переконали, що воно буде випадати по кольору, по тону. І тут ще й були деформації навіть, бачиш, і рижики були, і деформації були вм'ятини. А переконали все-таки, робимо цілу цю сторону. От, право. Хлопці вже взяли в роботу. Коротше. Далі, цих динозаврів позаганяли сюди на дефектування. Джип і Мерседес. Дивись, от бачиш, знімаєш бампер, і тут вже картина вже зовсім інша. Це під заміну, ці кронштейни під заміну, там перебита проводка на парктроніки. От, дверка там. Коротше, багато пошкоджень по цій машині. В телеграмі вже цілий список робіт, що треба робити і що замінювати. Що, йдемо далі. Інспекція пішла далі перевіряти. Ано, Олександре. Санька тут дефектує Мерседес. Теж в групі Телеграм зараз кидається вся інформація по пошкодженням. Лонжерони ніби на місці, каже Саня. От зараз розбираємося, що з радіаторами цими робити, одним і другим. Ну, відповідно, ця панель. Да, під заміну чи під заміну, да. Ну і тут різна куча ще кріплень теж під заміну. А що, дивись, сітрончик вже пофарбований. Ну, не весь, звісно, тут половинка. Там десь класно можна було подивитися на бампер. А Влад вже його цепляє, диви. Влад якраз його цепляє. Можеш показати результат. Крило пофарбоване, бампер пофарбований. Крило воно тут було з вм'ятиною, і його рихтували. Так, туди удар був. Потім за другим заходом Влад, а може ще й за третім, ще два буде заходи, фарбувати буде двері, арки всякі. І капот, да, Влад? І капот. Ну його немає ще капота. От в такому машині, бачиш, стані. Отако все розкидане. В салоні таке все закидане. Грязне, брудне. А воно потім виїжджає гарненьке, чистеньке. І люди катаються на машинах. Довольні, як слони. Ми показували про пошкодження на правій арці. До речі, клієнтка відмовилася від полірування фар, пропонувала їй. Арка вже загрунтована. Я ж говорю, що Ігорю це 1,5 години роботи. <laughs> Тут є такий момент, воно було фарбоване, і я бачу, що тут є сколи. От, якщо взяти пофарбувати чисто одне крило, ну воно от серед цих двох деталей може випадати по кольору. По кольору. І ці сколи залишаться. Тобто ми з клієнтом погодили, типу, що ми зафарбуємось тут, а далі залакуємо, щоб не випадало по тону, по кольору. Ці сколи не є критичними, вони потім там підкапаються фарбою і буде нормально. Але загальний фон, загальний тон цього крила не буде відрізнятися від сусідніх деталей. Вчора ми, думаю, я вчора пофарбую Діма, вчора камера була зайнята, одна і друга. Сьогодні Діма фарбує два бампера на BMW сімерку. Ідемо глянемо, що там по камерам. Що у нас в камері? Що у нас в камері? Хто вгадає? Вчора я, до речі, не вгадав. Той чорний бампер, що вчора був, це був з Nissan Rogue. Що за бампер? А я тобі скажу, що за бампер. Це з BMW сімерки з вулиці. Той, що Діма ще один робить, цей передній, а це задній. От давай перевіримо. І от ще, по-моєму, до його вставка. Давай зараз перевіримо. Діма, це на сімерку на задній бампер, так? Да? Ха, бачу, я розбираюся в машинах. Так, пішли далі, подивимося, що в цій машині. Ой, в цій камері. В цій камері вже шкода. <clears throat> В цій камері шкода. Ми вчора показували? Ні, не показували, що вона буде фарбуватися. Вона буде фарбуватися. Тут, звісно, є нюанс, це по фарбі. Граємося зараз фарбою. Не можемо поки нормально визначитись по тону, по кольору фарби. Це Оля і Ігор бігають на вулицю, зараз підставляють, дивляться. Ну, точніше, в камеру бігають, бо вона вже тут. Раніше на вулицю бігали. Йдемо, запитаємо за фарбу на Шкоду. Що там, молодіж? Граєте з фарбою?
Да.
На Шкоду?
Да.
Як успіхи? Тобі треба, мабуть, такий монітор, як цього, як Вови.
Хочемо порівняти. Ну да, дивися.
Бачиш.
Ну, машина у нас воно темніше.
Це наша машина?
То машина.
Ні.
От підійди поки вже. А наша?
Наша це оце.
Давай ще раз покажи мені, будь ласка. Це наша, а це машина.
А це машина.
Тепер нажимай доколірувати, і воно збоку має показати червоним.
Це наша викраска, це є фарба на цьому на автомобілі. Бачиш, відрізняється.
Наша світліша, виходить?
Темніше виходить.
Темніше виходить.
А ну.
Темніше, не настільки зелена.
Бачите, у нас тут, тут на машині зерно прям так накидане, а тут воно темніше через те, що у нас зерно не накидане.
А, все, я понял, да, вот, да. Все, я бачу, да. Угу. Отак грається з фарбою. І приймається рішення, як фарбувати, типу. Це дуже складно. От саме складне, що є, це підібрати фарбу. Давай Теслу покажу. На Теслі вчора замінили верхній лонжерон вже. Верхній лонжерон вже замінений, ну ще ніяк. Ще він тільки, <clears throat> так скажемо, навішаний, не приварений, бо будуть виставлятися зазори, підганятися. І тоді вже, якщо все добре стає по зазорам, тоді воно приварюється от, по швам цим, по точкам. І так само тут ще буде от рихтуватися ця нижня частина порогу і стійки. Так, що, прийняли машину таку ID4. У нас тут два пошкодження по бамперу спереду і ззаду. Ось зона пошкодження, бачиш, він вже появився. Він вже запаяний. Мені цікаво, як воно там всередині запаяно. І з тої сторони теж за. О, він тріснутий, диви, він ще тут тріснутий, походу, може бути. Я надіюсь, що це фарба тільки полізла. Бляха, так, в такій зоні, звісно. Типу, прийдеться фарбувати тут, і ця накладка може випадати. Тут бажано її теж профарбувати, щоб тоном не випадала. От дивись. Це саме якраз хороші пошкодження, от такі от локальні. Типу, тут профарбовуєшся, далі вже не треба фарбу ложити, тільки лаком. І воно не відрізняється від тоном, кольором від іншої частини деталі. А якщо пошкодження там, до речі, йдемо покажемо, ну, там, на тому бампері. Ось, бачиш, ми тут пошкодження. Оце вже, блін, хреново трохи. Бо вже фарба йде сюди, і з цим крилом воно буде в стикі, може тоном відрізнятися. То я не знаю, погодив, менеджер погодив чи не погодив перехід, треба уточняти. Але в таких ситуаціях ми клієнтам, хто робить для себе, рекомендуємо робити напил на сусідню деталь. І тоді воно чітко, гарно лежить, не випадає по кольору. Їхав до нас такий Тігуан на перекрас. Клієнту не подобається ось цей бруд і сказав перефарбувати цілу сторону. Ну, ми йому порекомендували от ці дверки, одну, другу, третю і крило перефарбувати, бо тут теж, ви бачите, є пошкодження. <laughs> <laughs> А, ще дивись, що от арку праву і дзеркало треба перефарбувати, бачиш? Все це ми фарбуємо. До речі, і, напевно, ще скло під заміну, бачиш? Все це треба клієнту сказати. <laughs> Так, дорогі наші ці підписники, це все жарт. Це машина не в ремонт, це машина нашого працівника. Що, продовжуємо розказувати про це, про Рожище, да? Там була така ситуація, коли ми поставили фарбувальну камеру, і ми прораховували плюс-мінус, що там нам треба, грубо говоря, на камеру 16 кВт, на компресор 7 кВт, ну і плюс-мінус там, не знаю, 5-7 кВт на машинки, якісь електричні, таке щось. Ну, грубо говоря, 25 кВт. І поставили камеру, почали працювати, і десь орієнтовно під червень місяць нас тупо почало вибивати світло. І, коротше, хлопці, коли кожен раз вмикали камеру, це не прикол, <laughs> вибивало світло на ЖД вокзалі в місті Рожище. Уявляєш? <laughs> Вимикало світло на ЖД вокзалі. Бігали на вокзал вмикати рубільники, ці перемикачі, щоб було світло на лінії. Ну, от, коротше, ми гралися з цим довго, бо тільки заходиш фарбувати, десь чуть більша нагрузка, і вже все виключається світло в камері. Це була дуже велика проблема. У нас єдиний вихід, який спасав ситуацію, це ставити трансформатор. Так, дорогі клієнти, ми віддаємо, дорогі підписники, віддаємо нашому клієнту автомобіль. Десь скільки приблизно по часу? Місяць назад десь заїхала машина, так?
Десь місяць зараз.
Да. Ну, поки ми чекали запчастини, поки все організовували. В комплексі ми зробили роботи, тут капот фарбували, крило, двері і задній бампер там, виходить. Плюс заміна скла тут була.
Так.
Людина звернулася до нас. Скажіть, будь ласка, де ви знайшли нас взагалі і де побачили?
В інстаграмі бачив раніше, бачив на Олексію, багато де бачив.
В інстаграмі. Багато де бачили, супер. В двох словах скажіть, як робота, чи все сподобалось і задоволені результатом.
Все сподобалось, все сподобалось. Добре, що знаєте, як це зробити в ідеалі.
Угу.
Того, що всякі є майстри, бачу, ви все знімаєте до останньої накладки, щоб прокрасити з середини і з наружу все як має бути.
Угу.
Ну це супер. Знаєте, де воно має стати. Кожна кліпса, де вона має стати, я таке люблю, щоб було все в ідеалі, воно так і є. Задоволений роботами, всім задоволений, все супер.
Чудово. А що вас найбільше, так скажемо, приємно вразило чи здивувало в роботі? Сподобалась, може, комунікація, там, не знаю, в Телеграмі?
Та, Телеграм, що теж хотів би сказати, хороша, хороша штука, що зробили зразу групу, дефектовки, все видно, навіть на потім собі історія, архів для машини, що робилося, де, що, як комусь показати, для себе мати, це супер.
Навіть при продажі на майбутнє.
Та.
Да, прикольна штука, ну.
Да, комунікація швидко, все добре, що багато людей працює, не один всім займається, а багато людей, кожен має свою роботу. Ну, все супер.
Дякуємо. Дякуємо, що обрали KUZOV HUB, і хай служить вам. Все добре.
Дякую вам.